Доброго дня, доброго дня, мої дорогесенькі! З вами, як завжди, Лара. І сьогодні ми з вами дивимося прикраси, ті, що я знайшла сьогодні. І так, дивимося ці браслети. Дивіться, отакий браслет. Сьогодні в мене прикраси. Я вам вже казала, я дуже люблю прикраси. Такий сьогодні в мене браслет. Дивіться, який гарний. Ну, це просто щось з чимось. Дивіться, якийсь. Бачите? От такий браслет у мене сьогодні, дівчата. От котрого я в захваті. Бачите, отакий браслет. Так, дивимося далі. Така, що в мене прикраса на шию сьогодні. Така, дивіться, ланцюжок такий, дивіться. І теж, дивіться, от чого я в захваті, що вони всі як нові. Вони всі у достать гарному вигляді і стані. З двох сторін має такі камінці, з двох сторін він має такі камінці. Бачите, який він гарнюня. Мені дуже сподобався. Отакий, бачите, дівчата. Отака прикраса у мене сьогодні. Кому щось подобається, пишіть. Дивіться, що ще вам покажу. Дивіться, оці браслети, отакі в мене, ой, отак, отак, мої дорогесенькі. Застібку я не буду, отак буду притримувати. Отак, дивіться. Вони дуже якісні. Вони тримають свій колір, вони його не змінюють навіть і від води. Можна тримати в воді. І вони, бачите, які отут камінці, бачите, вони які гарні, він який гарнюня. Я обожнюю ці браслети. Бачите? І дивіться, що в мене сьогодні. А сьогодні в мене такий. Побачите, який він. Вони дуже якісні. Навіть і оця каблучка в мене теж секонд. Десь я вже її, мені кажеться, вона в нас була у відео. Отакий браслет в мене ще сьогодні. Так само з камінцями, дівчата, бачите, який він гарний. Так само можемо користуватись у воді.
Модно, воно дуже якісне, дуже якісне виробництво. Бачите, який красивий браслет. Ви бачите? Отакий. Отака дуже класна реч. Дуже гарно виглядає. Дуже, дуже. І дивимося ще далі. Ще я люблю такі прикраси з камінцями. В дуже гарному стані. Ви дивіться, яка це бісер Чехія, мені кажеться. Оце, бачите, от така прикраса. Я б такі прикраси теж обожнюю. Така от застібка, зараз відкриємо. От така застібка, от така прикраса. Дуже гарно воно виглядає. До різної сукні підійде. Дуже якісно зроблено. Бачите, як виглядає, дуже гарно. Пишіть, кому щось подобається. Мені дуже цікаво, бачите, яка вона гарна, який добрий стан. Вона нова, бачите, як грає. Камінці грають. Світло падає. Дуже, дуже класно виглядає в житті. Може, не передає навіть і відео. Дуже така якісно зроблена дуже. Я люблю прикраси, бачите? От така в мене сьогодні ще прикраса. Ось така гарнюня. Пишіть, дівчата, може комусь щось подобається, то можете написати мені, якщо вам щось подобається. В принципі, так. Бачите? Це дуже якісні з Європи, та, речі. Це у нас такі прикраси. Дуже якісного виробництва вони. Але мені дуже подобається. Я люблю прикраси. Це у нас все секонд-хенд. Це те, що я знайшла сьогодні. Сьогодні я теж дуже задоволена і в захваті. До побачення, мої дорогесенькі, до зустрічі! А з вами, як завжди, була Лара.